Доброго дня, дорогі друзі! Чи доброго вечора, дивлячись, коли ви будете дивитись на слідуючий мій фільм про нашого самозваного адвоката Олексія Андрійовича Фазекоша. Дуже багато приділяв йому уваги, але цього могло б і не бути, якби Національна асоціація адвокатів прореагувала уже на викладені мною факти і анулювала уявне неіснуюче свідоцтво адвоката, яке нібито було видано людині, яка у дві тисячі шостому році не мала вищої юридичної освіти. Ще одне, як я вже говорив, що у дві тисячі шостому році, двадцять першого грудня, Олексій Андрійович Фазекош нібито отримав свідоцтво адвоката. Правда, це свідоцтво адвоката ніхто не бачив. Існувала тільки нотаріально завірена копія. А ви дуже добре знаєте, що як у дві тисячі шостому році можна було нотаріально завіряти копії. І я в минулій передачі говорив, як у дві тисячі шостому році, в тих роках можна було робити різні документи, можна було закінчувати в лапках університети, отримувати, навіть ставати полковниками міліції, отримати заслужених юристів і так далі. Але факт є фактом. У дві тисячі шостому році Олексій Андрійович Фазекош не мав вищої освіти, але нібито отримав свідоцтво адвоката, якого ніхто не бачив.
Отримав вищу юридичну освіту у дві тисячі дев'ятому році. Тобто, після того, як він отримав вищу юридичну освіту, для того, щоб отримати свідоцтво адвоката, йому ще треба було потрібно було попрацювати у області права ще не менше двох років. Тобто, він після дев'ятого року міг би отримати свідоцтво адвоката тільки після одинадцятого року. Тобто дві тисячі дев'ятий плюс два, то буде дві тисячі одинадцятий рік. Але виявляється, що після того, як Закарпатськ, ка де ка Закарпатської області, коли головувала Павліченко Ольга Васильівна, у дві тисячі дев'ятому році вона скасувала нею вже видане дублікат уявного свідоцтва і, і це ж уявне свідоцтво було скасовано, анульоване і Вищої кваліфікаційної комісії. Точніше, не анульовано, а просто був анульований запис в єдиному реєстрі адвокатів у дві тисячі дев'ятому році. Так як ніхто свідоцтво адвоката в дві тисячі шостому році Олексію Андрійовичу Фазекошу не видавав. Тобто і в дві тисячі шостому році, і до сьогоднішнього дня Олексій Андрійович Фазекош не є адвокатом, тому що в шостому році він свідоцтво адвоката отримати не міг, тому що не мав вищого юридичного освіту. Після того він не отримував свідоцтво адвоката. Ось якраз ми на цьому і зупинимося. Після того, як в дев'ятому році було анульований запис в єдиному реєстрі адвоката, Олексій Андрійович Фазекош зробив ще одну спробу, точніше другу спробу стати адвокатом. Що було зроблено? У дві тисячі десятому році появляється свідоцтво адвоката за номером двадцять один дроб шістсот сорок п'ять. Це свідоцтво адвоката нібито було видано Олексію Андрійовичу Фазекошу тридцять, е, було видано Олексію Андрійовичу Фазекошу тридцятого липня дві тисячі десятого року. На підставі рішення Закарпатської обласної кваліфікаційно-дисциплінарної комісії за номером два, і це рішення було приймалося дев'ятого липня дві тисячі десятого року. Так от, це, е, мене зацікавило перше. Чому в липні було тільки друге рішення? Невже ка де ка не засідало? І тільки два рішення за майже більше як півроку прийнято було тільки два рішення. Що я зробив? Ну, зайшов на сайт Open, OpenBot і подивився реєстрацію Закарпатської е, обласної кваліфікаційно-дисциплінарної комісії. І виявилося, Закарпатська обласна дисциплінарна комісія була зареєстрована тільки п'ятнадцятого липня дві тисячі десятого року. А у свідоцтві адвоката, яке отримав у дві тисячі десятому році Фазекош, написано, що рішення Закарпатська обласна кваліфікаційно-дисциплінарна комісія приймала дев'ятого липня дві тисячі десятого року. Тобто приймала рішення та кваліфікаційно-дисциплінарна комісія, яка ще не існувала. У дві тисячі десятому році на час нібито приймання і рішення існувала кваліфікаційно-дисциплінарна комісія Закарпатської області, в якої було код, якої код був зовсім не такий код Закарпатської обласної кваліфікаційної комісії. Це дуже добре видно із тих копій, які ви бачите на екрані. Тобто, на першому, першій копії ви бачите свідоцтво адвоката, яке було видано і підписано головою Закарпатської обласної кваліфікаційної комісії Петром Федоровичем Немешем тридцятого липня дві тисячі десятого року.
На підставі рішення, яке нібито приймалося дев'ятого липня дві тисячі десятого року. Але Закарпатська обласна ка де ка було зареєстровано тільки в дві тисячі десятому році п'ятнадцятого липня, на тиждень пізніше того терміну, якого нібито ця комісія приймала відповідне рішення про видачу свідоцтва адвоката Фозику Олексію Андрійовичу. Таке рішення хіба могла приймати тільки кваліфікаційно-дисциплінарна комісія Закарпатської області, яка мала інший код, яка існувала на той час і яка була зареєстрована шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Це ви бачите на рисунку, точніше на копії, яку я зробив із сайта OpenDataBot. Що виходить? Що фактично сьогодні Олексій Андрійович Фазекош, який ходить по судах з ордером уявного свідоцтва адвоката, яке нібито видано двадцять першого грудня дві тисячі шостого року, і ксерокопією свідоцтва адвоката, яке він отримав у дві тисячі десятому році на підставі неіснуючого рішення Закарпатської обласної кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, яке нібито було прийнято дев'ятого липня дві тисячі десятого року, не дивлячись на те, що ця комісія була зареєстрована тільки п'ятнадцятого липня дві тисячі десятого року. Фактично, голова Закарпатського обласного ка де ка Петро Федорович Немеш разом із Олексієм Андрійовичем Фазекошем зробили підробку в змові, зробили підробку документа.
яка карається згідно статті триста п'ятдесят восьмої, пункт третій, пункт четвертий. А там уже можна отримати від трьох до чотирьох років тюрми за підробку документа, який зроблений групою осіб, за змовою групою осіб. Шановні і дорогі друзі, невже ця людина, яка сьогодні керує Радою адвокатів Закарпатської області, який не є адвокатом, тому що він не має свідоцтва адвоката, він його не отримав. І то свідоцтво адвоката, яке бу-, яке було йому видано в десятому році, це є підроблений документ. Крім того, що, е, в десятому році він не мав двохрічного юридичного стажу, як це передбачає для видачі свідоцтва. Тобто він ніяк не міг отримати в десятому році, тому що згідно закону про адвокатуру потрібно було мати двохрічний стаж, юридичний двохрічний стаж. Але це свідоцтво він отримав. Хоча, хоча про це свідоцтво Олексій Андрійович Фазекош дуже довго мовчав і практично сьогодні ніде про нього не говорить, хіба що демонструє ксерокопію в суді, коли приходить судове засідання. По одній простій причині. Тому що для того, щоб стати головою Ради адвокатів, потрібно було, було мати п'ять років юр-, стажу адвоката. Що у нас виходить? Олексій Андрійович Фазекош отримав в десятому році підроблене свідоцтво адвоката, якої він не міг отримати, тому що він вищу юридичну освіту отримав тільки в дев'ятому році. А для того, щоб отримати свідоцтво адвоката, треба було мати стаж, юридичний стаж або стаж в області права не менше двох років. Тобто він міг це таке свідоцтво адвоката отримати тільки в одинадцятому році. Не скоріше одинадцятого року.
Але якщо він отримав свідоцтво в дві тисячі десятому році, то у дві тисячі дванадцятому році він ніяк не міг бути головою Ради адвокатів. Тому що десятий рік плюс п'ять років, то в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тобто головою Ради адвокатів Фазекош міг стати тільки в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тому що для того, щоб стати головою адво-, головою Ради адвокатів, необхідно було мати п'ятирічний стаж роботи адвоката. Дорогі друзі, шановні громадяни, ну невже у нашій державі до сьогоднішнього дня правлять балом в області права, в області юриспруденції такі аферисти і шахраї, самозвані адвокати, тому що Фазекош не є адвокатом, тим не менше він керує Радою адвокатів Закарпатської області. І ще раз звертаюсь до керівництва Національної асоціації адвокатів, до Лідії Павлівни Ізовітової, до її заступників, до Ради адвокатів України. Панове, вирішіть на кінець то питання із самозванцем, який ніколи не був адвокатом і ні, і не є сьогодні адвокатом, і тим не менше керує Радою адвокатів Закарпатської області. На сьогодні все. До зустрічі в наступному фільмі. Там теж буде цікаво. Про судові рішення, на підставі яких він нібито доказує, що він міг незаконно отримати свідоцтво адвоката в дві тисячі шостому році, не маючи вищої юридичної освіти. До зустрічі!